Друзі, всім привіт! Вітаю вас у такому форматі на каналі Be Free. Я тримаю просто телефон свій в руках. Це наш канал. Мене звати Віта. Сьогодні про наступне. Багато раз запитували, як я вивчала німецьку мову. І я казала, що подам канали. Бо насправді зазубрювати я не вмію, погано мені так йде. Я люблю дивитися відео, чи це новини, чи це влоги, чи це просто якісь історії, чи з якимись каналами теж, звичайно, граматику вчила. Але в будь-якому випадку мені краще йде, як я, наприклад, на Youtube дивлюсь відео. Це наш канал, але в мене тут є в підписках інші канали, і я з задоволенням покажу, почну зверху. Тут в мене дуже багато. Покажу вам частину. Перше — це «Сім'я в Німеччині». Ось так називається канал. І тут багато різних відео. Наприклад, якесь одне я відкрию. Я отак горизонтально візьму. Тут щоденна рутина, в них багато дітей. І реально дуже багато слів можна з ними вивчити. Різні теми і так далі.
Macht. Deswegen wollte ich den hier einmal zeigen mit, wie immer, dem Blick vom Geburtstagskind, wenn es von der Treppe runterkommt. Sie sieht das da.
Це день народження когось з дітей.
Da, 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 da.
Хочу сказати, що я цю родину дивилася багато років тому, як 3 роки, 4 роки. І сьогодні вирішила ж показати, з яких я каналів вивчала раніше, бо на цьому каналі давно не була. І була здивована, що в них вже більше дітей, бо було менше. Добре. Ось в них тут багато, багато різних відео. Раджу дивитися влоги. Тут в мене є ще одна сім'я, ще одна, але я тут, подивіться, назву, я думаю, вам видно. Але я хочу Ізабела. Вона дуже розмовляє чітко, ну так як для мене, мені підходило, можливо, вам теж підійде. Я теж дивилася влоги, теж у них багато дітей, і вони часто подорожують, десь вони, я вам скажу, за ці 5 років вони вже, я не знаю, скільки раз з будинка в будинок, з країни в країну переселялися, і завжди в них щось відбувається, і така домашня рутина. Наприклад, я відкрию, останнє я й не дивилася, щось вона там плаче, добре, давайте щось. Raus aus Deutschland.
Hallo meine Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Wie ihr sehen könnt, wir sind draußen
Я так частково тільки, бо
gefunden haben und am schnellsten hier angekommen sind, wie wir Erwachsene. Und das ist das, wenn man sich auch mit anderen austauscht, die hierhin ausgewandert
хочу сказати, що вона говорить дуже виразно, як німецькою кажуть, deutlich. Я реально з нею отак дивилася, потім повторно дивилася влоги, постійно чекала влоги, вона мені дуже допомогла. Які слова я не знала, я почула, наприклад, і зупинила стоп, і по слуху в перекладач перекладала.
Kann es auf jeden Fall für die Familie nicht langweilig werden. Was wir natürlich hier nicht auf Madeira haben, wir haben hier keine Freizeit.
Вони живуть на Мадейра, але зараз я теж їх кілька місяців не дивилася, але цю фамілію я дивилася ці останні роки, сім'ю, а попередніх то вже давно не дивилася. Так, такий канал. Дивіться собі, записуйте, знайдете. Тут які є, що можете подивитися, я так, щоб швидше, бо це дві основні такі реально, що я з ними вчила. Я слухала, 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 бо тільки якась історія чи щось відбувається, тоді краще можна запам'ятати. І ніби ви з ними це проживаєте, і тоді в конкретних ситуаціях ви запам'ятовуєте. Далі тут в мене цілий ряд, почнемо далі. Learn German. Тут теж різні історії. Зараз що-небудь вімкнемо.
Dass es so schwierig ist, in Deutschland eine gute Wohnung zu finden, hätte ich nicht gedacht.
Хочу сказати, що тут і пишеться текст, і це дуже зручно, так?
Zum Glück treffe ich Liam. So umgestalten, wie du willst. Außerdem sind die Mieten in den letzten Jahren sehr gestiegen.
Так, ще раз я повернусь, щоб бачили, який канал, як називається. Може, хто не знав, знаходьте, дивіться. Далі, вивчала дуже довго граматику, там є різні відео в неї, але така Deutschlehrer, вчителька німецької. І я хочу сказати, як зайдете на канал, може хто не знає, яка тут структура, як це працює, щоб зайти взагалі на якийсь канал, то потрібно так на фото і всі відео. Тут закрию найвище, найновіші, так, один день тому. Але ви можете зайти в плейліст. Заходите в плейлист і тут по темам. І в неї в самому низу є Deutsche Grammatik. Я з нею готувалася до B1. І ця жінка мені дуже допомогла. Вона тільки німецькою, але раджу. Мені подобалося, як вона говорить. Deutschlehrer. Я більше хочу дати таких каналів, де можна повчитися, так, заняття різні, і історії чи граматика, а влоги тільки два подала. Я думаю, влоги теж можна і самостійно багато знайти. Наступне, після Deutschlehrer у нас іде Deutsch Lernen Haus.
Це тут уже C1, але теж дивіться в плейлистах, у кожному каналі є плейлисти. І це дуже-дуже зручно. Ось, наприклад, Deutsch A2, B1, Deutsch C1. Я теж вже тут слухала, бо я хочу здати на B2. Так я собі подумала, треба було б здати, бо в мене тільки B1.
Dieses Budget umfasst alle Marketingaktivitäten, inklusive Medienausgaben, Content-Erstellung und Influencer-Kooperationen.
Але це C1, так? Ой, вибачте, голосніше.
Achtet bitte darauf, dass wir einen signifikanten
Achtet bitte darauf. Я хочу сказати, що дуже так deutlich, виразно, і мені це подобається. Теж різні тут історії, розмови. Ось такий канал. Наступний канал Learn German Fast. Швидко. Теж будь-яке, наприклад, клікну.
Mein Name ist Natalia und ich bin deine Deutschlehrerin.
Наталія, це я не знаю, звідки ця жінка, але вона
In diesem Video werden wir dein Deutsch testen. Wir werden zusammen herausfinden, ob dein Deutsch jetzt schon auf dem B1-Niveau ist.
не німка, так?
Du hast es vielleicht schon gehört, aber mein Team
З нашим акцентом, так, я не знаю звідки. Ну, можете теж заглянути. Не забувайте, що можна зайти в плейлист, так? І зазвичай всі сортують, і можна багато чого знайти. Дуже мені допомогло колись ось цей канал Deutsch Lernen mit Deutsche Welle, mit der Deutsche Welle. Це новини реально, які світові передають, але вони повільно, deutlich. Зараз щось, це я дивилася, щось вімкнемо.
Videonachrichten zum Deutschlernen.
Я теж, ви розумієте, чому я так роблю? Ось тут тема. Так, тема сьогодні це Трамп.
Sind die asiatischen Aktienmärkte eingebrochen. Alle Länder sollen jetzt pauschal Zölle in Höhe von
Всі акції впали і витворяється щось таке, так, в цьому світі невідомо що. Але добре, це інша тема, а ми далі вчимо німецьку. Отже, це був канал Deutsch Lernen mit der Deutsche Welle. Наступне. Тут історії, здається, різні історії. А теж читати. Теж підготовка до екзамену, до речі, називається Deutsch Mosaic. Щось ми зараз hören, щось ми зараз відкриємо. Добре, я так буду мотати.
Ich habe die Daten. Laut System wurden 5 Router bestellt und auch versandt.
Дуже виразно, дуже виразно, і це реально допомагає.
Das ist korrekt. Allerdings habe ich letzte Woche
Zwei weitere Geräte nach.
Підготовка до екзаменів. До речі, я теж вчилася з цим каналом перед B1.
Aber dann wurde ich ständig kontaktiert.
Das klingt anstrengend. Ich
Тут слухаєте так і вибираєте правильні, так як на екзамені, правильні пункти. Тобто канал Deutsch Mosaic. Так, і ще цей канал Lingoni German, але вона англійсько-німецька.
Sentence structure, specifically when it comes to time, math.
Отже, хто теж англійську знає, бо вона так частково англійською.
Hallo ihr Lieben und willkommen zurück zu Lingoni. Heute bin ich nicht allein. Ich habe nämlich einen Gast und zwar Tinti den
Ich habe einen Gast. Тобто, я так коротко, тому що канали не мої і не можу багато показувати, але можу показати, які, звичайно. Ось цей канал. Далі. Що в нас ще тут залишилося? Easy. Easy German. Тут теж цікавий канал. Я дуже багато фільмів тут дивилася. Зараз відкриємо що-небудь. Наприклад.
Hallo und willkommen zurück in unserer Wohnung.
Я теж не знаю, де вони яку музику беруть. Теж через музику не все можу вмикати. Ну і, звичайно, це ж не мої матеріали, тому так. Я хочу сказати тут теж, що вони говорять, текст є. Зараз у багатьох, звичайно, каналів можна зробити субтитри і так далі. Але не завжди. Тут є завжди
Dann weg mit dem Teppich.
Okay, dann.
mit dem Teppich.
Jetzt liegt er da. Hier haben wir viele nützliche und unnütze Dinge.
Тут багато маємо ми потрібних і непотрібних речей. І з текстом, і реально, коли в кого, ось так як в мене зорова пам'ять, я дивлюсь, я читаю і я запам'ятовую. І, звичайно, коли конкретна ситуація, вчиться, вивчається краще. Бо мене запитували, дівчата вже знайомі тут запитували з мого міста, які дивляться теж наш канал. Я кажу, я тільки з YouTube, тільки з YouTube. Що ще в нас тут цікаво? Ну, це все, що я так хотіла показати. Дивіться влоги, влоги теж дуже допомагають. Ну все, далі там вже мої особисті. То вже при нагоді скажу, що, друзі, хто дивиться, хто додивився до цього моменту, підпишіться, будь ласка, є в нас канал Турист, це мій. Я його створила, якось він ще молоденький, на сьогодні тут 463 підписника. На цьому каналі Турист ми розміщуємо відео, коли подорожуємо, я знімаю всі місця. Тут саме останнє це просто наше місто, де ми проживаємо в Німеччині. А взагалі тут є багато, якщо зайти теж в плейлист, то тут одне з штатів, то це просто донька вислала з Лос-Анджелес, але Греція 10 Польща 3, в Україні ми були, це останній раз, коли були в Україні, Львів, Чехія багато і найбільше Німеччина, бо ми тут проживаємо. І можна зайти, теж плейлісти, і тут багато різних дуже цікавих відео. Запрошую вас. Львів, наш Львів. Покажу трішки. Просто де ми їздимо, в які міста чи які місцевості, і я знімаю все. Запрошуємо вас на канал Турист. Забий на москаля. Це був канал Турист. І ще до одного нашого каналу хочу вас запросити MeinDeutschland. З цього року почала я тут робити влоги німецькою мовою. До речі, до вивчення німецької мови. Починаючи з січня. Це ось перше було відео. Так, може вімкну.
Ich freue mich riesig, euch hier auf unserem Kanal willkommen zu heißen. Mein Name ist Vita.
Теж, хоча це наш канал, але я так, моментами.
Und unten sind noch Pfeffer,
Олег щось там каже. Рибу готує.
schwarze Pfeffer, circa 3 Kugelchen.
Це ми в Нюрнберзі були.
Kalten Jahreszeit ein Fest wie Weihnachten geschaffen haben, das so viel Wärme und Licht
Це ще в січні відео було. Я запрошую вас до каналу MeinDeutschland. Тут різдвяна тема була.
Ja, heute ist zweiter Weihnachtstag. Die Sonne scheint, alles okay.
Ja,
Plus 4, kein Schnee.
wunderbar.
Так, що ще тут, мабуть, було ще Новий рік. Добре. Тобто канал MeinDeutschland. Будь ласка. О, тут і так і написано в якомусь відео. Herzlich willkommen. І зверху тут так написано. Підписуйтесь на канал MeinDeutschland. Колись він тут. Це наш старий канал, звичайно, якщо ви будете дивитися, то потім вам можуть з часом трапити інші відео. Інші відео. І вони раніше були тут російською, але потім перестала я його вести, цей канал. І він з рік взагалі тут нічого не було. І я сказала, що з цього року починаю я його вести німецькою мовою. Взагалі я його покинула давно, цей канал, але потім ще Олег щось там вів, різні такі новини і так далі.
Ще ми трішки робили тут мітинги. І потім він був довгий час без руху, і я вирішила робити влоги німецькою. Тому запрошуємо вас. Все, друзі, з вами була я, Віта. Дякую за те, що зайшли. Я надіюсь, вам допоможуть ті канали, які я вам показала. А ви були на каналі Be Free. Хто не підписався, підписуйтесь. Я дуже вам сердечно дякую. Заходьте і до наступних відео.